Друзі, привіт! Сезон заготовок на зиму продовжується, тож сьогодні пропоную приготувати помідори по-корейськи. Цього року готуємо їх вперше і дуже сподобалось, тому вирішила поділитися з вами. Рецепт простий, але виходить дуже смачно. Помідори пряні, ароматні, чудово підійдуть під будь-який гарнір. Узимку те, що треба. Отже, помідори нам потрібно порізати на четвертинки. Далі дрібно нарізаємо зелень і додаємо до помідорів. Також натираємо моркву на терку для корейської моркви. Солимо це все разом, додаємо цукор, спеції, олію, оцет, перемішуємо і залишаємо на три години. Тоді набираємо салат у чисті півлітрові банки, наповнюючи їх до самого верху. Прикриваємо нещільно кришками і відправляємо стерилізуватися на десять хвилин з моменту закипання. Тоді герметично закручуємо банки, накриваємо їх і залишаємо до повного вистигання.